Привіт, друзяки, сьогодні будемо грати прикольну гру під назвою Choo Choo Чарлі Friends. Не знаю, друзі, що це за гра, це хоррор якийсь. Будемо ходити, шукати щось. Починаємо. Також, друзі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, силочка на який завжди внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. А ми починаємо. Давайте на easy будемо, не хочу оці hard режими. Тут, бачите, є у нас всього лишень чотири характеристики, я так розумію, просто грати. чотири сюжети, напевно. Я цю гру вже трошечки грав. Тут, скажу вам сразу, друзі, тяжкувато. Тож зараз побачимо, це якась новенька гра про Чарлі, паровозика цього. Зараз побачимо, що це таке є. Так, старт, ага, код, сюнтурпунту. Нам тут треба збирати листочки, в яких буде код. Да. Оно, бачите? Поповз. Чучу Чарльонтонстон. Так, поки що я ні хрена не бачу, блін. Жаль, що фонарик не включається, треба якісь срані. А що це таке? Це ми можемо відкрити? Ну. Заховатись, напевно. Так, відкриваємо двері. Так, саме головне, щоб він нас не зловив. Так, ось до у нас якась булька, це що, теж дивитися? Да. Це ховатися від цього паровоза, блін. Сука, хоч би ліхтарика дали. А це що за двері? Це ці ж виходити? Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Він, ну, дивіться. Дебіл ходить. Давайте за ним пройдемо. Просто по кругу придурок. А де він дівся? Щоб я не був придурком. Ой-ой-ой-ой. Він нагору пішов. Сука, закрито. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, давайте подивимося, що він, що буде, як він нас зловить. Давайте. <laughs> Ой, боже, хоррор. Тоже мені знайшли. Якийсь нещасний паровозик, блін. Недороблений ходить і все. Давайте за ним прослідкуємо, куди воно інвалідненя ходить. Придурку, я тут, а. А двері відкрилися, тут, бачите? Давайте на сюди зайдемо. Так, давайте закриємо їх, щоб він сюди не зайшов. Так, ну я тут, і що далі? Записки тут, я розумію, ось до. Ця записка, дивіться. Тут код нам треба збирати, коротше, це все ту саму сраки.
Так, а це що у нас світиться? Це щось треба нам? Ага. Ось цей код. Нам сюди треба вводити його, в цій кімнаті, щоб вийти звідси, я так розумію. Ну. Ну, така гра. Ще двері відкриваю. Як ти, сука, відкриваєш двері? О, до. Хопа. А тут що? Нема тут ні хрена, тут тупо пустота пустотою. Що я сюди? Зловив мене. Коротше, друзі, на цьому буду закінчити. Гра така собі, знаєте, на... для дітей, чесне слово. Ну, от просто для дітей. Нічого страшного тут немає. Просто граєш, тупо ходиш і все. Собираєш листочки, на яких циферки, і вводиш, і все. На цьому, друзі, кінець. Якщо гра сподобалась, вас лайкосик, якщо ні, то нічого не ставте. В телеграм-каналі чекаю. В описі буде силочка. Всім удачі, бережіть себе, па-па.